Олег Іванович, підготуватися Шаманенко Олексій Петрович, будь ласка.
Слава Україні! Заступник голови Народної ради міста Полтави Підгорний Олег. Шановні депутати, оберіть сьогодні голову. Чому? Тому що без вашої допомоги ми не зможемо розв'язати замкнуте коло, пов'язане з нашим аудитом. Я вкратце розповім, що рік назад наші депутати шостого скликання дали згоду проводити аудит по нашим двом комунальним підприємствам, але на сьогоднішній момент ми зайшли в глухий кут. Глухий кут чому? Тому що ми нас затягнули в тендер. На сьогоднішній момент громада, яку я представляю, Народну раду і представників деяких організацій громадської ради, зробила альтернативний аудит, який покаже, що на сьогоднішній момент Полтава Теплоенерго нам завищує кількість тепла, яке нам продають, на тридцять-п'ятдесят відсотків. Уявіть собі, це кожна родина сьогодні втрачає, це дев'яносто тисяч родин міста Полтави, абоненти Теплоенерго втрачають від двохсот до трьохсот гривень. Щомісячно це сума від двадцяти до тридцяти мільйонів гривень. Якщо брати це все ситуацію на, на чолі взяти разом всю Україну, це два мільярди метрів кубічних газу, за який нас держава заставляє сплачувати що, щорічно. Уявіть ці цифри. На сьогоднішній момент є розпорядження Валерія Анатолійовича Головка про проведення комісії, яка повинна була зробити нароботки. Ми ці нароботки зробили, передали. Четвертий пункт – контроль за виконанням розпорядження покласти на заступника голови Прогла Олега Євгенійовича. На сьогоднішній момент Прогла Олег Євгенійович нам нічим не допомагає. Тому і хотілося б, щоб Валерій Анатолійович або зробив якісь кадрові перестановки, або почались якісь реальні дії. На сьогоднішній момент ми в глухому куті. А аудит у нас на руках є, є висновки Державного проєктного інституту, і в дві, два часа, дві години дня ми сьогодні готові його показати і озвучити вам. Цю інформацію ми вам надаємо, щоб ви зрозуміли, що на сьогоднішній момент держава не є ефективним керуючим нашими комунальними підприємствами. Слава Україні і дякую, що вислухали.
Дякую. Слово надається Шаманенко Олексію Петровичу.